Друзі, сьогодні ми поговоримо про те, що приховує від нас майбутнє, про події, які перевернуть світ і змінять долю мільйонів людей назавжди. Те, що ви почуєте сьогодні, може здатися неймовірним, фантастичним, навіть неможливим для раціонального розуму, але саме так виглядає доля, яка вже написана зірками і енергетичними потоками Всесвіту, яка вже формується в тонких планах реальності. Макс Гордєєв – людина, яка бачить крізь завісу часу, людина, яка має дар проникати в таємниці майбутнього, людина, чиї передбачення збувалися знову і знову, з дивовижною точністю, сьогодні розкриє нам найголовнішу таємницю 2026 року. Це буде рік, коли впаде те, що здавалося непорушним і вічним, коли повернеться те, що було насильно втрачено, і коли справедливість нарешті переможе після довгих років очікування. Рік смерті диктатора і повернення окупованих міст до складу України. Рік, який стане абсолютно останнім для Кремля як центру імперії зла. Приготуйтеся до того, що назавжди змінить вашу картину світу, розширить ваше розуміння того, як працює доля, бо те, що зараз прозвучить, має реальну силу змінювати реальність та впливати на хід подій. Я бачу це вже зараз, в цю саму мить. Я бачу енергетичні потоки величезної сили, які стягуються над Кремлем, над цією червоною фортецею зла, яка так довго тримала у страху цілі народи і країни. Я бачу 2026 рік у всіх його деталях, і він починається з глибокої темряви, з відчуття тиску та напруги. Але ця темрява не остання, не фінальна, вона лише передує величному світанку. Я говорю вам прямо, без будь-яких натяків, недомовок і загадок. Диктатор не доживе до кінця цього року. Його життєвий шлях завершиться в 2026 році. Я бачу це в картах Таро, які розкладав безліч разів. Я бачу це в зірках на небосхилі, в астрологічних конфігураціях. Я бачу це в енергіях, які оточують його темним коконом. Смерть прийде не раптово, не як блискавка з ясного неба. Вона підкрадається поступово, повільно, невідворотно, місяць за місяцем. І вже зараз, у 2025 році, його фізичний організм руйнується зсередини на клітинному рівні. Він всіма силами приховує це від світу, від свого народу, використовуючи дублерів для публічних появ, записуючи виступи заздалегідь, з'являючись на публіці все рідше і рідше, але його найближче оточення, його охорона, його лікарі, всі вони знають страшну правду.
Вони бачать на власні очі, як він слабшає з кожним днем, як кожен новий ранок дається йому все важче, як його рухи стають повільнішими і незграбнішими, як його розум затьмарюється хворобою, і він все частіше не може завершити розпочату думку, губиться в часі та просторі. Я бачу перший квартал 2026 року дуже чітко, і там Кремль перебуває у справжній паніці, в абсолютному хаосі. Щось дуже серйозне стається з їхнім вождем, щось непоправне і незворотне. І всі їхні відчайдушні спроби це приховати від світу стають все менш і менш успішними. Я бачу січень, лютий, березень 2026 року, 3 довгі місяці, коли агонія досягає свого страшного піку, коли найкращі медики світу вже не можуть нічого зробити, щоб врятувати його. Це не просто звичайна хвороба фізичного тіла, це тотальне руйнування на всіх рівнях буття одночасно, на фізичному, енергетичному, астральному, духовному рівнях. Карма, закон причини та наслідку, нарешті наздоганяє того, хто самовпевнено думав, що він стоїть вище за будь-які закони Всесвіту, вище за божественну справедливість. Всі ті численні смерті невинних людей, всі ті нелюдські страждання, які він особисто спричинив своїми наказами, всі зруйновані долі, розірвані сім'ї, стерті з лиця землі міста, все це зло тепер повертається до нього потужною темною хвилею кармічного боргу, яка невблаганно поглинає останні залишки його життєвої сили та енергії. Навесні 2026 року я бачу величезний колосальний рух космічних енергій, які буквально змінюють весь хід людської історії на планеті. Квітень, травень – це поворотні місяці, коли все остаточно і безповоротно змінюється, коли старий світ насильства і брехні помирає в агонії, щоб дати життєве місце абсолютно новому світу справедливості. Диктатор помре саме в цей період, і його смерть буде старанно замовчуватися, приховуватися від власного народу так довго, як це буде фізично можливо, можливо, тижні, а то й місяці. Кремль докладе всіх зусиль, щоб зберегти ілюзію його життя та присутності, показуючи по телебаченню старі архівні записи, використовуючи можливості штучного інтелекту для створення фальшивих виступів та відео, поки внутрішні клани будуть в закулісній боротьбі вирішувати, хто стане наступним володарем цієї вже занепадаючої та розсипаючої імперії.
Але жодну таємницю не можна приховати вічно в сучасному світі, особливо таку масштабну, особливо в епоху тотальної інформації та цифрових технологій. Я бачу червень 2026 року дуже яскраво, і саме тоді страшна правда нарешті вирветься назовні через численні витоки інформації від інсайдерів, від тих, хто був поруч. Мільйони людей одночасно дізнаються приголомшливу новину, що їхнього багаторічного вождя більше немає серед живих, і це стане справжнім початком кінця для всієї тоталітарної системи, яка десятиліттями трималася виключно на страху перед однією єдиною людиною. Кремль миттєво почне розколюватися зсередини на ворогуючі угруповання, тому що не буде більше тієї залізної руки тирана, яка безжально тримала абсолютно всіх у покорі та підпорядкуванні. Почнеться жорстока, безкомпромісна боротьба за владу та ресурси між різними кланами та групами впливу, почнуться палацові інтриги, гідні середньовіччя, відкриті зради та вбивства конкурентів, відчайдушні спроби різних сил захопити контроль над ядерною зброєю та величезними фінансовими потоками. Я бачу літо 2026 року в усій його красі та величі. І воно буде найважливішим, найдовгоочікуванішим для всієї України. Це будуть місяці, які назавжди, на віки вічні увійдуть в історію як священний час великого національного визволення. Липень, серпень 2026 року – це місяці тріумфальної перемоги, благословенні місяці, коли сині та жовті українські прапори нарешті масово повернуться туди, де їм споконвічно належить бути за волею історії. Я бачу дуже конкретно, як добре підготовлені українські війська розпочинають потужний стрімкий наступ, майстерно використовуючи тотальний хаос у деморалізованих російських лавах, як вони методично звільняють місто за містом, населений пункт за населеним пунктом, і ніхто і ніщо на світі не може їх зупинити на цьому шляху. Я бачу героїчний Маріуполь, це легендарне місто, символ незламності духу, яке пережило страшну облогу та так багато страждань. І я бачу, як урочисто піднімаються українські прапори на його центральних вулицях і площах. Я бачу виснажених людей, які виходять із темних підвалів після довгих років жорстокої окупації. Я бачу Мелітополь з його широкими проспектами, і там щасливі люди масово виходять назустріч своїм довгоочікуваним визволителям зі щирими сльозами безмежної радості на обличчях, з яскравими квітами в тремтячих руках. Я бачу морський Бердянськ, стратегічний Токмак, важливий Енергодар з атомною станцією, Пологи та десятки інших населених пунктів.
Всі ці міста та селища, які так довго, цілих 10 років були під важким ярмом окупації, нарешті масово повертаються додому, до рідної України, до свободи. Енергія перемоги буде настільки сильною, настільки потужною і нездоланною, що абсолютно нічого в цьому світі не зможе їй протистояти. Бо це чиста енергія божественної справедливості, яка терпляче накопичувалася довгими роками страждань. Російські деморалізовані війська будуть в паніці відступати цілими підрозділами, залишаючи техніку та позиції, тому що в них більше не залишилося ані фізичної сили, ані моральної волі продовжувати цю абсолютно безглузду, нікому не потрібну війну за інтереси вже мертвого божевільного вождя. Я бачу серпень 2026 року особливо яскраво та детально, буквально кожну деталь, кожну емоцію того визвольного часу, кожну мить перемоги. Це буде поворотний місяць, коли нарешті почнеться довгоочікуване визволення многостраждального Донбасу, цього промислового краю, який так невимовно довго страждав під окупацією і терпляче чекав свого визвольного часу. Я бачу Великий Донецьк з його шахтами та заводами, і я бачу дуже конкретно, як російські окупаційні війська буквально тікають, біжать звідти в абсолютній паніці, в повному розладі, залишаючи важку техніку, озброєння, секретні документи, особисті речі. Вони не встигають навіть організовано забрати своє військове майно та боєприпаси, вони просто біжать хто куди, намагаючись врятувати своє єдине життя, остаточно розуміючи в глибині душі, що їхній час безповоротно скінчився. Я бачу індустріальний Луганськ, і там відбувається аналогічна картина: швидке хаотичне відступлення окупаційних сил та радісна емоційна зустріч довгоочікуваних визволителів місцевим населенням. Люди, які так багато років жили під важким гнітом окупації, які зазнали незліченної кількості страждань, репресій, залякувань, приниження людської гідності, нарешті відчувають справжній смак довгоочікуваної свободи. Я бачу їхні зморені обличчя, сповнені надією, і на них написана радість, яку неможливо адекватно описати жодними людськими словами. Це глибока радість самої душі, яка нарешті звільнилася від важких кайданів страху. Це свята радість довгоочікуваного повернення додому, радість воз'єднання з любою батьківщиною, радість усвідомлення того, що жахливий кошмар окупації нарешті остаточно закінчився.
Енергія цієї щирої народної радості така неймовірно потужна, така очищувальна і цілюща, що вона буквально змітає все накопичене зло, яке осідало на цій землі цілими роками, всю згущену темну енергію систематичного насильства та постійного страху. Восени 2026 року, конкретно у вересні та жовтні, я бачу щось по-справжньому неймовірне, історичне, те, про що багато хто навіть боявся відкрито мріяти всі ці довгі роки. Я бачу Крим, цей прекрасний український півострів, який так болісно довго був насильно відірваний від своєї батьківщини. Так, друзі, я говорю саме і конкретно про Крим, про Кримський півострів, і я абсолютно не жартую та не перебільшую. Я бачу на внутрішньому екрані свідомості, як урочисто повертається український прапор на Кримський півострів, як він гордо майорить над адміністративним Сімферополем, над легендарним Севастополем, над кожним містом, над кожним селом цієї благословенної землі. Це здається абсолютною фантастикою, неможливим сценарієм для тих, хто не вміє бачити тонкі енергії та потоки майбутнього. Але я бачу це так само чітко і детально, як бачу вас зараз, як бачу кожне написане слово. Скандально відомий Кримський міст буде знищено остаточно і безповоротно, і це стане наймогутнішим символом остаточного кінця багаторічної окупації, незаперечним символом того, що більше немає жодного шляху назад для окупаційних сил. Російські війська, що залишилися на півострові, фізично не зможуть утримати Крим без регулярного постачання, без військового підкріплення з материка, повністю відрізані від своєї бази. Вони будуть змушені в відчаї евакуюватися морським шляхом під постійним тиском. І багато хто з них трагічно не доїде до російських берегів, тому що Чорне море стане їхньою холодною могилою під точними ударами української авіації та відроджених військово-морських сил. Я бачу історичний Севастополь. Це місто багатовікової російської військової слави та гордості, і там нарешті українські моряки урочисто повертають собі те, що завжди по праву належало Україні, що було підступно захоплено грубою силою та систематичною брехнею. Я бачу Сімферополь, курортну Ялту, затишну Євпаторію, стратегічну Керч, історичну Феодосію. Абсолютно всі ці міста, кожне маленьке село повертаються під повний український контроль. І українська державна влада негайно, без зволікань, починає активно відновлювати там конституційний порядок і справедливість. Листопад 2026 року принесе довгоочікувану остаточну політичну та юридичну розв'язку цієї довгої, кривавої і страшної війни, яка забрала стільки життів.
Я бачу дуже чітко, як скликається грандіозна міжнародна конференція за участю всіх провідних держав світу, схожа на ті історичні конференції, що кардинально перекроювали політичну карту світу після великих воєн минулого століття, де детально обговорюється майбутнє всього пострадянського простору та формування абсолютно нового світового порядку. Україна гідно сидить за переговорним столом, як беззаперечна переможниця з високо піднятою головою, сповнена гідності, і абсолютно весь цивілізований світ офіційно визнає її непорушне право на всі її історичні території в межах міжнародно визнаних кордонів 1991 року. Я бачу, як урочисто підписуються надзвичайно важливі міжнародні документи, які юридично на багато поколінь вперед закріплюють повернення всіх без винятку окупованих земель, які встановлюють принципово нові жорсткі правила безпеки та співіснування в усьому регіоні. Я бачу, як офіційно затверджуються колосальні репарації, справді величезні суми грошей, сотні та сотні мільярдів доларів і євро, які будуть цілеспрямовано направлені на масштабну відбудову повністю зруйнованих міст, на справедливі компенсації мільйонам постраждалих людей, на створення сучасної інфраструктури європейського рівня. Я бачу, як впливові світові лідери один за одним щиро вітають мужнього українського президента, міцно потискають йому руку на очах у всього світу, і в їхніх очах я чітко бачу щиру, глибоку повагу до маленької країни, яка категорично не здалася перед величезною агресивною імперією. Україна назавжди стала живим яскравим символом мужнього опору абсолютному злу, потужним символом того, що навіть географічно найменша країна цілком може перемогти набагато більшу за розміром імперію, якщо вона має по-справжньому незламну волю до остаточної перемоги та непохитну підтримку вищої правди і справедливості. Грудень 2026 року буде благословенним місяцем великого всенародного святкування, місяцем щирої радості, надії та віри в прекрасне майбутнє. Я бачу красень Київ, святково прикрашений мільйонами різноколірних вогнів та яскравою ілюмінацією. І на історичному Майдані Незалежності радісно збираються справжні мільйони щасливих людей з абсолютно всіх куточків великої країни. Вони щиро святкують не просто черговий календарний новий рік за традицією, вони святкують щось набагато більше і значніше, довгоочікуване повернення абсолютно всіх українських земель, остаточну, беззаперечну перемогу світла над темними силами зла, справжній початок принципово нової світлої ери в багатовіковій історії України.
Я бачу на власні очі, як з абсолютно усіх куточків великої України, з усіх щойно визволених від окупації міст та сіл щасливі люди масово приїжджають до улюбленої столиці, щоб всім народом разом зустріти новий історичний етап в долі своєї країни, щоб спільно подякувати долі та Всевишньому за цю неймовірну довгоочікувану перемогу. Енергія цього масштабного народного свята така неймовірно потужна, така світла і піднесена, що вона фізично відчувається не тільки на території України, а буквально в усьому світі, на всіх континентах. Мільйони людей в абсолютно інших країнах уважно дивляться на переможну Україну через екрани своїх телевізорів, комп'ютерів та мобільних телефонів і ясно розуміють найважливішу життєву істину. Справедливість абсолютно можлива в цьому складному світі. Навіть найбільше зло може та повинно бути остаточно переможено спільними зусиллями. Жодна тиранія не є вічною, і навіть найтемніша, найстрашніша, найдовша ніч обов'язково неминуче закінчується яскравим радісним світанком нового дня. Я від усього серця закликаю абсолютно кожного, хто уважно слухає ці пророчі слова прямо зараз, будь-що зберігати непохитну віру в неминучу перемогу, навіть коли здається морально дуже важко і безнадійно. Навіть коли вам здається, що темна ніч нескінченна і безпросвітна, що жахлива темрява ніколи не відступить і не зникне, я благаю вас пам'ятати ці священні слова. Довгоочікуваний світанок вже близько, набагато ближче, ніж ви зараз думаєте або можете собі уявити. Історичний 2026 рік неминуче принесе цей довгоочікуваний, благословенний світанок нової епохи. Він обов'язково принесе довгоочікуване звільнення від окупації, торжество справедливості, тріумфальну абсолютну перемогу над усіма темними силами зла, які намагалися знищити Україну. Ми нарешті підійшли до логічного завершення цього великого детального бачення майбутнього, дорогі друзі, і я щиро хочу, щоб ви назавжди запам'ятали кожне тут сказане слово. Пророчі слова відомого провідника Макса Гордєєва розкривають перед усіма нами приховане майбутнє, яке здається абсолютно неймовірним і фантастичним для закоренілих скептиків та матеріалістів, але яке твердо базується на глибоких багаторічних енергетичних знаннях, на постійній практичній роботі з космічними потоками інформації та на унікальному баченні того прихованого, що абсолютно недоступно звичайному приземленому матеріалістичному погляду пересічної людини.
Переломний 2026 рік дійсно може стати, ні, він неминуче стане тим самим переломним епохальним роком в багатовіковій історії не тільки героїчної України, а й абсолютно усього людства, всієї планети, історичним роком, який назавжди розділить всю людську історію на два періоди – до цих подій і після них. Фізична смерть диктатора-тирана, остаточне безповоротне падіння його кривавого людиноненависницького режиму, повне визволення абсолютно всіх окупованих українських територій, тріумфальне урочисте повернення Криму до складу України – все це зовсім не просто красиві езотеричні передбачення чи абстрактні порожні слова віщунів, це абсолютно реальний конкретний план самого Всесвіту, вищих сил, який методично розгортається на наших очах прямо зараз, в цю саму мить. Чи збудеться абсолютно все це в точності так, як детально описано в цьому пророцтві? Об'єктивний час неминуче покаже і безпомилково розставить абсолютно все по своїх місцях, як і завжди. Але одне можна стверджувати з абсолютною 100% впевненістю. Могутня енергія великих історичних змін вже давно в активному русі. Вона вже інтенсивно працює на всіх рівнях реальності. І абсолютно нічого в цьому матеріальному світі не може її зупинити чи навіть сповільнити, бо така непохитна воля самого Всесвіту, вищого розуму. Щиро дякуємо мудрому Максу Гордєєву за його унікальне, рідкісне бачення прихованого майбутнього, за його справжню громадянську мужність відкрито говорити незручну правду, навіть коли ця незвичайна правда здається комусь неймовірною, фантастичною чи абсолютно неможливою з точки зору логіки. Зберігайте назавжди це пророче послання у своїх відкритих серцях. Активно діліться ним з іншими людьми навколо. Максимально поширюйте цю важливу сакральну інформацію і обов'язково пам'ятайте завжди, наше спільне майбутнє активно творимо ми абсолютно всі разом своїми щоденними думками, своїми конкретними діями і вчинками, своїми щирими молитвами до Всевишнього, своєю непохитною, незламною вірою в неминучу остаточну перемогу світлих сил добра над темрявою. Вічна слава Україні, вічна слава всім її героям і захисникам! І нехай благословенний 2026 рік дійсно, неминуче стане тим самим історичним переломним роком великої та остаточної, беззаперечної перемоги, яку ми абсолютно всі так довго і терпляче чекаємо.